Усім привіт! Знаємо точно, що ви вже встигли засумувати за нашим рідним футболом, тому довго без контенту вас тримати не могли. Підсумки минулого року підбили у попередньому відео. Дуже радимо подивитись, хто ще не бачив. Ну а зараз буде ще цікавіше. Спробуємо заглянути у майбутнє, яким буде для футбольної України 2024. Ми з вами прогнозувати любимо, тож уперед! А перед переглядом відео пропонуємо вам забрати бонус від преміум спонсора збірної України VBET. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі та отримуйте до 2,5 тисяч гривень від VBET. VBET. Разом сильніші. Почнемо з прогнозу без ризику. Це майже 100% станеться у новому році. Андрій Ярмоленко поб'є рекорд Андрія Шевченка за забитими м'ячами у збірній України. Ось чинна таблиця бомбардирів головної команди усіх часів. У Шеви 48 голів, у Ярмоли на 2 менше. Чому ми так впевнені і топимо за те, щоб це сталося? Ну, по-перше, бо Ярмоленко заслужив. У збірній він вже 15-й рік і награв уже 116 поєдинків. Це на 5 більше, ніж за 17 років провів Шевченко. По-друге, нинішній капітан зараз на 2 роки молодший за Андрія Миколайовича зразка 2012 року. Шеві на Євро вже було без 5 хвилин 36, Ярмоленку зараз 34. Третій фактор – тренер. Для Сергія Реброва Ярмола не раз був свого роду месією. Без нього дебютні чемпіонські титули 15-го і 16-го років в УПЛ залишились би просто мрією. Усі три сезони Реброва в «Динамо» Ярмоленко визнавався найкращим гравцем української прем'єр-ліги. Ну і не забуваємо, як через роки цей тандем зблизився на Близькому Сході. Можна бути упевненим, навіть якщо форма Андрія буде далекою від оптимальної, він буде у збірній та матиме ігровий час. І останнє, Ярмоленко на завершальному етапі відновлення від травми коліна. Під кінець зимових зборів він вже мав би тренуватися, тобто до березневих матчів плей-офф у нього буде орієнтовно 1,5 місяці, аби набрати форму. А тепер давайте про ще одну знакову фігуру в збірній ери Ярмоленка – Євген Коноплянка. Впродовж усієї кар'єри їхні зірки сяяли однаково яскраво. Їх дуже часто порівнювали, і це додавало перцю. А в збірній ми на майже десятиліття навіть не задумувалися, хто вийде на позиціях вінгерів. Але на якомусь етапі після переходу в «Шахтар» у 19-му році кар'єра Коно стрімко пішла вниз. Він лише епізодично нагадував себе, а найбільш показовим став нинішній сезон і той цирк, який зараз відбувається після того, як Женю випхали з румунського Клужа. Чому Коноплянка перестав бути Коноплянкою, мабуть, знає тільки він сам. Але факт залишається фактом. Далі буде приблизно такий сценарій. Взимку нашу згасаючу зірку підхоплять на умовному Кіпрі. Це так, пальцем в небо, але перше, що прийшло в голову. Там гарно і тепло. В українських агентів там хороші зв'язки. І є кейс успішного виступу ровесника Євгена Романа Безуса.
Але ілюзій щодо ренесансу ми не плекаємо. Коноплянка знову знайде причину, чому у нього не вийшло, і по завершенню сезону оголосить про фініш кар'єри. І це наш найпечальніший прогноз 2024. Фініта ля комедія.
Можете не переводить, я понял.
А зараз настав час згадати про того, хто першим категорично забанив Коноплянку – Олександр Васильович Петраков.
Мне так приятно уже. Вы меня так все ненавидите.
Ми вже трохи встигли призабути цього колоритного персонажа. Швиденько короткий зміст його 2023 року. Очолив збірну Вірменії, наїхав на місцевих журналістів, висловився в стилі «спорт вне політики» про те, що викликає гравців з РПЛ, ну і по результатах не показав нічого видатного у відборі до Євро. Але взяв 4 очки у матчах з Вельсом і так сподобався публіці, що отримав звання найкращого тренера року у Вірменії. Що далі? А далі наш найбільш дивний прогноз року. Петраков повернеться до України і прийме клуб УПЛ. Зараз точно полються коменти типу «Що вживає автор?». Але давайте ми пояснимо. Чомусь віриться, що Васильович при всіх його мінусах і дивакуватості глибоко в душі адекватна людина і патріот. У Вірменію він поїхав, бо більше ніхто особливо не кликав. Тож відчуття недосказаності у нього безумовно лишилося. А ще більше його мотивує бажання нарешті спробувати себе у клубі. Першим і останнім його клубом був ЦСКА-2 у сезоні 98-99. Який клуб може прийняти Петраков? Це буде Ворскла або Зоря. У Полтаві ще півроку буде експеримент з Долганським. Якщо в нього не вийде, то досвідчений антикризовий менеджер з вмінням працювати з молоддю якраз буде доречним. У Зорі схожа ситуація, тож чекаємо осені. Приблизно тоді Петраков не втримається і розсвариться з вірменами і отримає пропозицію з України. Приємного перегляду! Кості футбольних персон. По-перше, Лучано Лучі. Ветеран суддівського корпусу захоче піти красиво і втерти носа усім своїм хейтерам. Він перший, хто лобіюватиме це питання і у підсумку зможе ввійти в історію українського футболу як чиновник, котрий дав нам арбітра Ліги чемпіонів та Євро. Також цей виклик буде гарним іміджевим кроком для нового президента УАФ Андрія Шевченка. Враховуючи його гарні зв'язки з П'єрлуїджі Колінною, цілком імовірно, що Шеві вдасться вирішити питання. Ну і самим українським суддям дуже потрібен цей кейс. Досвідченим він остаточно відкриє всі двері в Європу, а молодих мотивуватиме ставати кращими. Хто буде цим рефері на Євро-24, здогадатися неважко. Претендент наразі один – ми, пані арбітрині.
Тепер черга найбільш сміливого прогнозу на цей рік. Андрій Шевченко зробить так, щоб українці не вважалися легіонерами на Заході. І їх прирівняють до футболістів з європейськими паспортами. Це питання зріє вже добрі 5 років. Так, за останні 3 часу і можливості братись за це практично не було, проте актуальність зростає. Чому? Український ринок вийшов на пік своєї популярності у Європі, і єдиним, що створює бар'єр, є якраз статус легіонера. Тобто українці потрапляють під ліміт, і клубам невигідно брати таких гравців під боротьбу за склад. Беруть лише під основу, як, приміром, Довбика чи Забарного. Якщо українців перестануть вважати легіонерами, то умовний Рух, котрий вкладає багато в своїх вихованців, безумовно отримає купу трансферних пропозицій. Так само й інші клуби УПЛ. Це, можливо, навіть дозволить деяким нашим ФК вийти в плюс по бюджетах. Наскільки складно вирішити це питання, не знаємо. Але це точно ще один крутий лайфхак для нового очільника УАФ, як стати корисним українському футболу і собі балів заробити. Тож не дякуйте, Андрій Миколайович. Зичимо наснаги, і нехай це буде не прогноз, а наше побажання новій українській футбольній владі. Далі до вашої улюбленої теми – трансфери. Спочатку про очевидні речі. Борнмут точно не зможе втримати Іллю Забарного, та й в принципі, мабуть, не збирається. Це була коштовна інвестиція вишневого клубу, але вона себе виправдала залізобетонно. Нагадаємо, наш 21-річний центрбек зіграв цього сезону усі матчі в АПЛ від дзвінка до дзвінка і став трансферною ціллю топ-клубів Прем'єр-ліги. Фантазувати довго не будемо, який із грандів придбає українця. Можливо, він стане другим Магуайром, а може складе з Ван Дейком пару найсильніших центрбеків світу. Одне можна прогнозувати напевно: сума трансферу буде 50 плюс мільйонів. А це означає, що як мінімум десятку щасливих бонусів отримає київське «Динамо». Нагадаємо, Ігор Суркіс прописав у контракті 20% з наступного перепродажу. Так, продовжуємо у ролі капітана Очевидність. Артем Довбик – ще один українець, який влітку стане гравцем топ-клубу. Наш прогноз – це буде або Атлетіко, або якийсь з італійських грандів. Саме ці клуби будуть будь-що чіплятися за вже адаптованого центр-форварда хай-левела. Ціна залежатиме від двох факторів – участь на Євро і чи продовжить Артем бомбардирську гонку в Прімері. Гадаємо, що все складеться. Довбик протягне клуб до ЛЧ, обійде за голами Белінгема, Морату та Грізмана і вистрелить зі збірною на Євро. Було б казково.
Ну і давайте побудемо агентами і запропонуємо когось Жироні замість Артема, щоб зберегти українську квоту, так би мовити. Радимо придивитись до Данила Сікана. До літа форвард Шахтаря, за нашими прогнозами, стане головною зброєю Шахтаря в атаці. Принаймні він планомірно до цього йде. Плюс Сікан точно поїде на великий турнір влітку, Євро чи Олімпіаду. А як він вистрілює на форумах, ми усі знаємо. Тож не гайте часу, шановні каталонці, починайте стежити, доки це не стало мейнстрімом. Ну і, звісно, найбільш знаковим трансфером у напрямку Шахтар Європа стане Георгій Судаков. Зважаючи на досвід і амбіції донецького клубу, за цей трансфер прямо зараз вони торгуватимуть суму не меншу, ніж сезонний гонорар за участь в Лізі чемпіонів. Це речі прямо пов'язані. Бо Судаков, як і торік Мудрик, є тим, хто нині робить різницю в УПЛ, і від нього залежить, чи отримає Шахтар чемпіонський титул. Наш прогноз трохи нестандартний. Сергій Палкін і Даріо Срна витримають паузу, залишать Жору до літа, але не виграють чемпіонат і продадуть свій діамант. Хто придбає плеймейкера збірної, сказати важко. Давайте спрогнозуємо, що це буде точно не Ювентус, який водить хороводи довкола Судакова вже доволі давно. Щодо інших лідерів збірної Циганкова, Миколенка чи того ж Матвієнка, то вони залишаться у своїх клубах принаймні до кінця року. Якщо вважаєте інакше, гайда в коментарі, залишайте там свої прогнози. Ну а зараз настав час найцікавішого. Хто стане чемпіоном України 23-24? Наш варіант – київське «Динамо». Пояснюємо свій вибір. Навесні клуб чи не вперше за останні кілька років не буде під тиском кров з носу перемогти в чемпіонаті. Все ж таки на старті забуксував колишній тренер. Від Шовковського щось вимагати неправильно. До всього ще й аура на верхівці турнірки вибудувалась такою, що більше тремтять коліна у команд сенсацій Кривбасу та Полісся. От вони якраз добряче мандражують, бо на кону для них історичний успіх. З обома конкурентами «Динамо» гратиме наприкінці сезону вдома і якраз на класі має відчепити їх. Де в цій історії Шахтар і чому не він? Все просто. З гірниками таке буває рідко, але цього разу вони пройдуть Марсель та ще парочку суперників у Лізі Європи і паралельно не помітять, як втрачатимуть важливі очки в чемпіонаті. Таке вже було у сезоні 15-16, коли «Динамо» виграло УПЛ із запасом 7 очок. Ось такі розклади. Як вам наші аргументи? З усіма згодні? Давайте дискутувати в коментарях. Ну і у будь-якому разі візьміть зараз свій смартфон і зробіть собі нагадування на 31 грудня 2024-го, щоб передивитись цей випуск і зробити висновок, які з нас вийшли прогнозисти. Ну і лайк з підпискою на канал під цим відео. Це і є мотивація для нас зробити наступне відео за тиждень. До зустрічі!
Преміум спонсор збірної представляє.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.